Один з наймасштабніших в енергетиці України проєктів спорудження повітряної лінії 750 кВ Рівненська атомна електростанція підстанція Київська вступив у завершальну стадію. Робота кипить на кількох об'єктах будівництва. Комплексно вони мають вирішити головне завдання – вивільнити замкнені потужності двох атомних електростанцій Рівненської та Хмельницької і передати додатково вироблену ними електроенергію до дефіцитних енерговузлів центрального та північного. Ми вирушаємо у дорогу, аби на власні очі побачити, як просуваються роботи на об'єктах будівництва. Наш маршрут пролягає по Макарівському району Київської області. Першу зупинку ми робимо на майданчиках, де тривають будівельно-монтажні роботи заходів 330 кВ Новокиївська північна на підстанцію Київська. Можна побачити, як копають котловани, встановлюють фундаменти під опори та збирають самі опори. Загальна довжина має становити по 55 км кожна з двох ліній. На сьогодні вже виконано протяжку провода на 40%, а також встановлено 90% фундаментів та 70% опор. Цікаво спостерігати за роботою під час збирання опор. В одній з таких конструкцій від 6 до 40 тонн металу. Висота опори досягає 38-48 метрів. Фундаменти також неоднакові. Є грибкової форми, а на торфяному ґрунті встановлюються буронабивні або палі.
По лініях 330 організовано оптиковолоконний зв'язок. Це більш якісний зв'язок, який дозволить більш якісно працювати і надійно захистом підстанцій та лініям електропередач. Будівництво даного заходу дозволяє передати потужність 200-250 МВт від підстанції Київська в Київську область та центральні регіони України. На сьогоднішній день це є будівництво стратегічно важливим, тому що потужність, яка на сьогоднішній день є в центральному регіоні України, резерв вичерпаний, а передача даної потужності дозволить збільшити резерв і підвищити надійність, що в свій час не дозволить виникати такому явищу, як віялові відключення.
По дорозі на підстанцію Київська нам випала можливість побачити житловий будинок у Макарові на 40 квартир, побудований для працівників підстанції. А от і сама підстанція, на якій також тривають будівельно-монтажні роботи, необхідні для заведення повітряної лінії 750 кВ на відкрите розподільче устаткування підстанції Київська.
На данном этапе произведен монтаж оборудования, установка разъединителей 750 кВ, выключателей, трансформаторов тока, ограничителей перенапряжения 750 кВ. Происходит прокладка кабелей силовых, контрольных, Подсоединение этих кабелей к приводам выключателей и разъединителей. И планируется к концу года ввод в эксплуатацию линии 750 кВ Ровенской атомной электростанции. По строительству у нас еще до конца года планируется окончательный монтаж оборудования и пусконаладочная работа.
А ще на підстанцію планується встановити другий автотрансформатор 750 кВ, для чого наразі виконуються проєктні роботи. Дещо незвично бачити серед робочого персоналу на підстанції жінок. Виявляється, для виконання окремих робіт потрібні виключно жіночі руки, які вправно під'єднують силові і вторинні кабелі до обладнання та шаф управління і автоматики. Включення лінії 750 кВ Рівненська атомна електростанція, підстанція Київська під навантаження планується у грудні цього року. Загальна її протяжність становитиме 353 кілометри і проходитиме вона по території Рівненської, Житомирської та Київської областей.
По ділянці центральної енергосистеми виконано 100% монтаж фундаментів, монтаж опор і протяжки провода. На сьогоднішній день ведеться зварка шлейфів і усунення зауважень, які виявлені під час будівництва. На ділянці західної енергосистеми залишається протяжка не більше 3 кілометрів лінії і орієнтовно до грудня місяця дані роботи будуть завершені. Що стосується заходу Хмельницька на підстанцію Київська, на сьогоднішній день роботи виконуються відповідно до графіка. Станом на сьогодні виконано 100% монтаж фундаментів, 100% виконано монтаж опор. Із 129 кілометрів лінії протягнуто 107 кілометрів проводу. Відповідно до графіка, так само роботи будуть завершені за листопад-грудень 2015 року. І в грудні місяці ми очікуємо так само включення під напругу заходу Хмельницька на підстанцію Київська.
Із завершенням цього унікального проєкту з'явиться можливість передачі з Рівненської та Хмельницької атомної електростанцій на підстанцію Київська близько 500 МВт електричної потужності. Збільшення транзиту електроенергії з атомних станцій дозволить заміщувати електроенергію, що виробляється тепловими електростанціями, та зекономити паливо на ТЕС. І головне, потужна електрична магістраль має значно покращити надійність і стабільність електропостачання споживачів енергодефіцитних регіонів.